Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового цікавого відео. Не знаю, як ви, а я уже кави попив, тому починаємо перегляд. І почнемо ми цю цікаву серію з дуже хорошої новини для нас. Буквально на наступний день після виходу відео про Таврію мені написав мій підписник пропозицію її викупити, на яку я і погодився. І я вам скажу, що це перший раз до мене приїздили забирати Таврію в такій ціновій категорії і з такою перевіркою, а саме з ендоскопом. Як це було, давайте поглянемо.
На YouTube.
Конечно. Не, я лица не буду снимать, ти не переживай.
Блин. Самое главное.
Если даже лицо десь буде, я його замилю.
Крестики, нолики. Все, я выкрутил, я все сделал.
Да.
Настраю свою.
Третю, да?
Та да, третій гляну, що там. Там по 10. Там може клапан просто-напросто. Ну, просто ради интереса. Все равно заберем, потому что, ну, с двух одну потом соберем по-любому.
Більше всього, що там клапан.
То не, ну я
Я надеюсь, что на клапан.
Ну, не може бути.
первый раз.
Я надеюсь, что клапан, потому что голову все равно я ей буду, ну, надо снимать и полностью все клапана протирать, что один там его подпер.
Так, ендоскоп в ділі. Опа, самому интересно.
Евгений, а ну скажи, пожалуйста, что там? Честно, ничего не видно.
Вообще ничего не видно. Ну, поршень
Ну, поршень.
Ну, така, да.
видно. Поршень в нагарі, правильно.
А то принеси ту коробочку, там есть зеркальца разные.
Да, це надо этот.
А як його вверх підняти, да?
Ну, можно подогнуть его просто.
По-моему, этот. Сейчас. Подожди, це, наверное, стоїть зараз він в верхній мертвій точці. Ну, поршень піднятий, да? Нам циліндри особо не видно. На, держи, сейчас прокручу.
Ну да. А сколько
Він зараз крутне чуть-чуть.
Да, щоб він опустився вниз.
я не знаю, вот тут зеркальце.
Та надо саму більшу п'яту.
А, у мене, наверное, ззаді щось сідло.
А что? Да?
Щоб вона не коснула.
Ні, ага, є.
Да, он.
Все, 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 все.
Толкаю. Да все, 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 хватит.
Поехал. Хорош, наверное.
Ну, он, типа, вот это клапан, во.
Да, а вот это вот седло клапана.
Ну да.
Ну да.
Ну, просто як то под такими углами все играє.
То це ж типа этот.
Так ты положи его, ну вот на этот, на кастрюлю.
До нього привикнуть надо. <laughs> Так сразу не розберешся.
Не, когда сама камера туда-сюда, воно вот это ж
Ну, на кастрюлю положи.
Иди сюда, ты.
играє.
Ты держи ноут, а я буду крутить вот эту пупу.
Давай. Контент вам делаем.
Короче, ладно.
Да, це перший раз приїхали купувати Таврію за 10 тисяч з ендоскопом.
Таврия, Таврия за 10. Зато буде этот контент.
Этот, техпаспорт.
Сейчас, сейчас, еще ж деньги.
Да.
По-моему, так.
Где коробка от этого, не бачиш?
По-моему, так, потому что я не помню.
Сейчас пересчитаем, на, держи.
Просчитайте. Вроде так должно быть.
Не бачиш коробку от этого?
Бензина хватит? Серйозно?
Сюди ми доїхали.
А ви заливали много дали?
Ні, те, що там було, вони мовчали, і ми нічого.
Нічого вообще. Ми ж з машиною этот.
Евгений. Це ж надо було на автозаді придумати. Давай, поламай нову машину за 10 тисяч гривень.
Да, куліса там страшна.
Що не заведемо, не поїдемо.
Це ж Таврія! Тут особый подход нужен.
А ручник работает?
А?
Ручник работает?
Вряд ли. Я не провіряв.
А, она на передачу? А как вы передачу заводить?
Може, давай я виїду? Да, все.
Я надеюсь, я доїду.
Ну, все, счастливенько.
Все, хорошего вечера вам.
Вам точно. Да, до побачення. Главний експерт вийшов. Ти машинку провожать?
Валера, Валера. Привет.
Да, машинка уїжджає. Ви зараз мені напишете, що, розібравши Таврію, я б міг би заробити значно більше. Так, міг би, але саме головне – це час. Я б на це потратив би багато часу, її розбирати, продавати по запчастинам. Може б і вдалося заробити трохи більше грошей, але час важливіше, тому я й погодився. А наступного дня підписник присилає ось таке відео.
Але тут Таврію. Ну, головка ще более-менее. Ну, як подваривать надо, но более-менее. Ну, первый, блядь, цилиндр. Ну, пиздец, короче. І тут така же сама борода. Не фокусируется. Короче,
Не, на полу
ото воно і тарахтело там.
Так, ендоскопом ми переглядали лише третій циліндр, бо там була компресія занижена 7, в інших була по 10. А виявляється, потрібно було дивитися перший. Ото й була причина того, що повилітали тарілочки, тому що він так тарабанив, туди просто щось попало, чи то гровір, чи то щось інше. Ну скажу, що ендоскоп штука класна, треба й собі такий придбати. Ну а як ви зрозуміли, в дворі місце звільнилося, грошенята з'явилися, потрібно купувати нову тачечку. І от наприкінці тижня на OLX з'являється дуже цікаве оголошення. Цікаве якраз для мене, моя цінова категорія та те, що я люблю – авто з дефектним мотором. Тож, недовго думаючи, з самого ранку поїхали його забирати.
Зараз 8 ранку, ми вже зібрали весь необхідний інструмент. Набір інструменту, трос, знак аварійної зупинки там, і компресор. І головне, мабуть, що сьогодні нам знадобиться, це проволока, бо, можливо, потрібно буде багато чого підв'язати. А це означає, що? Правильно, це означає, що ми зараз вирушаємо за новою тачечкою. Як завжди, зараз по дорозі забираю батька і ми вирушаємо. Так, ось і батько.
Привіт!
A few moments later.
Кілька хвилин в дорозі, і ми вже приїхали на місце. Зустрічайте, наша нова тачечка.
Just when you think you're saved, just when you've locked your door, steady now, breathe, breathe.
Ні-ні-ні, це не вона. Вона ось тут. В принципі, все як ми любимо. Нормальний кузов, все гарненько, а двигун потрібно ремонтувати. Це якраз наша тема. Так, більш детальний огляд зробимо вже вдома. Так, в придачу до автомобіля ще купа запчастин. Тут повен ящик. Багато чого тут є. Куліса, коробка. Єдине, що ми забули, це запасний акумулятор, щоб аварійочку ввімкнути. Ну нічого, ми прив'яжемо ззаду знак аварійної зупинки, ми вже так робили. Зараз ми її забираємо. І саме головне, а ціна на цю тачечку $300. Дякую, до побачення. Все, батьку, поїхали.
Поехали.
Так, добре, що приїхали перші, бо там уже за нею черга. Так, все прив'язали, все причепили, будемо вирушати.
Буквально півгодини в дорозі, і автівочка вже на базі. Тож давайте детально її оглянемо. Ну, по-перше, це Шкода Фаворит в кузові п'ятидверного хетчбеку 1994 року випуску. Це останній рік випуску цієї моделі. Ми її дотягнули без жодних проблем, жодного разу не зупинялися. Тягнеться вона дуже добре, гальма є, кермо нормальне, нікуди автівку не тягне, не б'є, все вона тягнеться просто прекрасно. Зі слів батька, бо він був за кермом, підвісочка дуже хороша, ніде нічого не гримить, не торохтить, тобто все з нею добре. По кузову вона вся рівна, слідів ДТП по ній не видно, щоб вона десь була вдарена, тобто все рівненько, все гарненько, бампера цілі, все ціле, навіть ковпачки є, в наявності 3 штуки, одного нема. Як бачите, все вона по кузову рівненька. Звісно, довго стояла, є оце отакі от сліди, але це ми все виправимо. Так, що ще по кузову? По кузову мох поріс. <laughs> Ось видно, такий задовго простою. Пішли отакі по дверям, оце отакі трохи пороги. А по дну є лише в передній частині з двох боків. Я вам пізніше трошки покажу, на іншу камеру буду знімати. Так, що у нас по дніщу? А, давайте отак. А тут усе чудово. Дивіться. Знизу все добре, є лише отут. Оце ось трішки під порог, переход порогу в дно. Є отака дірка і тут ось отак. А так дно, погляньте, в чудовому стані. Причому все. Що там з іншої сторони? Так, а з іншої сторони те саме. Спереду ось є невеличка дірка, а далі все в чудовому стані. Отак от. Тому по кузову вона прямо чудова, мені подобається. Арочки пішли трошки, та в принципі і все. Так вона вся рівненька, гарненька, ніде нічого не відпадає, ніде нічого не прогнило. Люфтів на дверях зовсім немає, нічого ніде не бовтається. По салону вона гарненька. Все отаке.
І все ціле. Зараз, на жаль, відкриваються лише двоє дверей. До дверей ми дойдемо, замочки зробимо. Сидіння теж майже цілі. Все регулюється, магнітолка присутня, динаміки є. Весь пластик, все на місці, все ціле, доволі все гарненько. Так, а зараз огляд автомобіля нашими автоекспертами.
На тебе. Денежка. Ой, нормальный.
Данька, як тобі тачечка?
Диск нашел. Мам, смотри, какой диск. Хорошая.
Хороша?
Можно поставить.
А зараз почуємо думку головного автоексперта. Ольга Анатолівна, як вам тачечка?
Ні, ну якщо подивитися з цієї сторони, то це жах. <laughs> Ну, якщо подивитися її внутрі,
Там на.
Всередині.
то доволі гарно. Салон дуже добрий. О, навіть музичку можна послухати.
Это на село. А это что? Что кнопочка?
Тут би ще зеркальце, щоб покраситися.
Точно кнопочка.
Коротше, автівка сподобалась. Будемо відновлювати. Якщо вірити Вікіпедії, то в 94-му році завод «Шкода» викупив Volkswagen і на останньому році випуску цієї моделі трохи її модернізував, а саме систему впуску на двигуні. І тут у нас стоїть 1,3-літровий двигун, система впуску тут моноінжектор, одна форсунка в карбюраторі. Хто не знає, це виглядає ось так, все це реалізовано в карбюраторі, тут у нас форсунка, всі клапана, всі датчики, все на карбюраторі. Отакий він маленький, а тут скільки електроніки. Ця система дала змогу вижати з двигуна аж 64 кінських сили. Але ж і ця система є дуже ненадійною. Якщо почитати відгуки в інтернеті, то саме моноінжектори це вважається дуже поганою штукою. Саме їхня реалізація в плані налаштування карбюраторів. Ну, будемо надіятися, що тут з ним усе гаразд і він у нас буде працювати. Що з двигуном, ми не знаємо. Ті люди, у кого ми купували цю автівочку, вони її купили з розібраним двигуном. Вони його оце отак зібрали, хотіли запускати, перевіряти, але щось пішло не так. І в такому ж самому стані ми її забрали. Єдине, що вже відшліфована ГБЦ.
Зараз. Ось отак її відшліфували, але це дуже погано. Особливо оці місця, гільзи якраз отут і прилягають. Тобто гільзами прокладочка притискатися не буде. Ми її повеземо обов'язково, щоб її підварили всю і ще раз прошліфували, тому що це не годиться. Так вона працювати не буде. Також можна бачити, що поршні у нас в нагарі, в сильному нагарі, це маслянистий такий нагар. Тобто в циліндри попадало мастило, і воно могло попадати або через сальники клапанів, або через кільця. Тому ми вирішили з батьком, двигун ми звідси дістанемо, розберемо повністю, перевіримо кільця, зазори в кільцях, перевіримо масляний насос, ну все, що там є. Щоб не вийшло так, що ми зараз його зберемо, а вона буде диміти, пердіти, десь там троїти, стріляти, нам цього не потрібно. Краще ми дістанемо, все це перевіримо та зберемо уже нормальний хороший двигун. Також не вистачає трамблера. Система зроблена так, що трамблер відіграє роль лише розподільника запалювання. Так як імпульс йде від мізків на катушечку, потім з катушки на трамблер і далі вже розноситься по циліндрам. Але ми вже приміряли, є лише оця штука, перехідник, яка вставляється в двигун, а в неї вставляється трамблер. І от відразу вам покажу, що звичайний трамблер з Москвича 412-го ідеально сюди підходить, як по діаметру, так і по висоті. Єдине, що у нього занадто товсті оці ось ніжки. Ми їх трохи підріжемо, і він ідеально сюди підійде. Тому з трамблером питання відпало само собою. Тож, як ви зрозуміли, розбирати ми її не будемо. Ми спробуємо відремонтувати двигун і продати автівочку ціляком, тому що автівочка дійсно непогана, з документами все гаразд. Єдине, що наразі зв'язку з власником немає зовсім, він знаходиться в ПГТ Новомиколаївка Запорізької області, ну це по техпаспорту. Пробуємо з ним зв'язатися, якщо він ще там, пробуємо переоформити. Якщо ні, то автівочка буде по техпаспорту. Але за такі кошти по техпаспорту це теж дуже добре. І ще один великий плюс, що в неї зареєстроване ГБО, і воно стоїть на автівці. Не гаємо часу, виймаємо двигун та розбираємо його. Зняли піддон, починаємо трохи розбирати. Ой, що ми побачили? Ми побачили сліди перегріву колінчатого валу на другому та третьому циліндрах. Зараз будемо знімати кришки, знімати центральний бугіль, дивитися, що там, бо вже бачимо, що він був.
Вже бачимо, що він був перегрітий. Так, от ми двигун розібрали повністю, витягли все, що можна було витягнути. В принципі, по циліндрам усе добре. Жодних тут слідів, там тріщин, корозії, чогось такого тут немає. Все там прекрасно в самих циліндрах. Навіть напрацювання невелике, тут така, ну як, ступенька зовсім невеличка. Вона є, але майже не відчувається. По колінвалу, що це синє, ну не знаю. Як на мене, це сліди перегріву, але вони є лише тут. Більше ніде нічого такого немає. Сказати, що він сильно там перегрівся, я не скажу. Хто пам'ятає Ford Sierra, яку ми розбирали, так там колінчатий вал аж був аж чорний, він аж вигорів увесь. А тут лише оці місця, може це так і має бути. Нічого казати не буду, не знаю, але такі сліди є. По колінвалу, в принципі, все нормально. Лише на, це виходить, перший, другий, на другому циліндрі дуже сильно задерта шийка шатунна. Прямо дуже сильно. Оце її треба, мабуть, би шліфонути. Це ми подивимось в інтернеті, чи є ремонтні вкладиші, тому що тут стандартні. Без вказання розміру, а це свідчить, що вони стандартні. Ну, а можливо, я помиляюся. Кільця не закоксовані, не залягли, нічого такого, все нормально. Але я зняв з одного поршня кільця та поставив до циліндру і скажу, що зазор десь приблизно 1,5 мм. Це дуже багато, тому кільця треба міняти, щоб він... Ну, щоб не вийшло такого, що ми зберемо, а він димить увесь. Тому кільця під заміну. Ну, по розпредвалу все тут добре, все нормально. Отже, зараз ми роботу закінчуємо, а я піду за комп'ютер копатися в інтернеті, шукати всю інформацію та всі запчастини. Чи є на цей двигун ремонтні вкладиші, чи є на цей двигун ремонтні поршні та кільця. Будемо все це шукати, замовляти. Якщо все це є, то поїдемо, прошліфуємо колінвал. Якщо нема, не знаю, ну, будемо дивитись. Я маю надію, що ремонтне все є. То ми замовимо і все відкапіталимо, буде чудовий, хороший двигун. До речі, як ви бачите, Форда вже ззаду мене немає. Це тому, що ми його щойно продали. Поки ми колупали двигуна на Шкоду, приїхали хлопці, подивились, авто їм сподобалось, вони покаталися, питань у них не виникло, і автівочка продана за 40 тисяч гривень. Нагадаю, вона нам обійшлася в 23 тисячі гривень. Плюс там було бензину на 1000 гривень, тобто 24 – це 16 тисяч чистого навару. Так, вона продавалася дуже довго, але вона продалась, і це дуже добре. Тому маємо надію, що на цій Шкоді ми заробимо не менше.
A few moments later.
Тільки закінчили роботу, ще й ворота навіть не закрив. О, що робиться!
The next day.
Так, двигун зі Шкоди ми повністю розібрали, я вже все переміряв, всі розміри, навіть всі запчастини знайшов. І запчастини вже замовив. На цьому тижні вони мають усі приїхати. ГБЦ заберемо зі шліфовки на варки. Я думаю, до наступних вихідних ми вже почнемо збирати двигуна. А можливо, до кінця тижня ми його зберемо. Але все це буде в наступних цікавих відео, тому хто не підписаний, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити цього. А ми на цьому будемо з вами прощатися. Всім дякую за ваші перегляди, коментарі, лайки, за всю підтримку мого каналу. І всім до наступних відео. Всім пока!